Ірина Фаріон, моя знайома, ну ви її всі знаєте. Вона написала пост в Фейсбуці обурення і вам підтримку.
Звичайно. Дуже вам дякуємо. Дуже дякуємо.
Слава Україні! Можете вітання передати?
Да, героям слава. Да, передаємо, звичайно, вітання, вітання і подяку за те, що допомагаєте боротися. Бо, знову ж таки, виникає питання. Я, як переміщена особа з Луганська, яка переїхала з Луганська з дві тисячі чотирнадцятого році, з окупованого Луганська я виїжджав, займався питаннями переміщених закладів вищої освіти з чотирнадцятого року, продовжую займатися. І я пам'ятаю, як в чотирнадцятому році в Луганську, коли ми ще в той рік, мені було двадцять п'ять років, я виходив зі своїми друзями, знайомими, і під різними гаслами нам казали, що руський мір – це насправді не так уж все і погано. Ви почекайте, тут ми зараз порядок наведемо, ще щось зробимо, допоможемо, все налагодиться і так далі. Ми цим були обурені і стурбовані. Потім ми побачили, до чого це призвело. Ми виїхали. Тепер пройшло десять років. десять років. Єдиний кримський університет, який виїхав, який релоковано і намагається втримати колектив, контингент, втримати традиції Криму. Тепер нам кажуть під різними соусами, що укрупнення, об'єднання, згуртованість – це насправді добре. Це насправді непогано, бо ми хочемо створити, і ми чуємо це кримські студії, кримські візії, під різними соусами різні речі. І у мене це все дисонує. Пройшло десять років, а виходить, що ніхто не зробив певних висновків, що якщо ми всі разом не згуртуємося і не скажемо, що ми проти, проти е, інсинуацій і проти неправди, то всіх нас завтра не буде в цій країні. Тому ми хочемо Ірині Фаріон подякувати. Дякую.
Слава Україні! Перемоги вам!
Дякую.